Бажання є, немає транспорту. Підтримати столичний євромайдан можуть далеко не всі буковинці. Останні кілька днів виїхати з Чернівців непросто. Основна тому причина – нестача автобусів. Наразі ж до Києва вирушили вже понад 1000 буковинців. Кошти за дорогу людям повертають громадські активісти з цієї суми, яка щоденно поповнюється у скриньці на центральній площі Чернівців. Чимало буковинців добираються самотужки на власних авто чи на рейсових автобусах. Проте їх не вистачає, а перевізники відмовляються везти людей до Києва.
Автобусів зараз просто їх мало бажаючих, бо багато зараз є витік інформації, автобуси зупиняють на дорогах, тобто є проблеми з цьому. Вони бояться втратити ліцензію. Теперішні влади не лише перевізники бояться, і люди бояться їхати туди дуже багато. Проблема також виникала в тому, що багато до нас підходили самі, але люди хотіли дуже великі гроші, скажімо так, реально заробити на цьому. Так як це кошти не є наші студентів, це кошти людей, які приходили і віддавали свої кошти туди. І ми ними розпоряджаємося і хотіли би, щоб якби мінімум витрат було і максимум результату.